Йому не подобалося, як виглядало його тіло. Це емоційно було складно. Потім почала спливати якась агресія. Це все згодом почало виливатися в конкретні скандали. Він міг з'явитися і зробити вигляд, що нічого не було. Якось у нас зав'язався діалог через півроку. Hello, my darling, мене звати Оленка, і сьогодні ми поговоримо на доволі таку щепетільну тему, а саме про мого хлопця, з котрим я зустрічалася вже доволі таки давно. У нього був біполярний розлад. І пам'ятаєте оце відео? Так, я ще там пообіцяла випустити оцей відос, але щось пішло не так. І от я сиджу, перезаписую цю історію. Такий невеличкий дисклеймер. Я дійсно не маю ніяких претензій до цього хлопця. Просто ділюся своїм дійсно досвідом, що ось таке буває у житті. Ви можете поставити цей відос собі на фон, готувати їсти, лягати спати. Мені люди в коментарях писали, що я нормально так розповідаю, і вони паралельно спокійно собі займаються своїми справами. Ну, дякую. Також невеличкий дисклеймер, що моя захисна реакція на деякі негативні події – це посмішка. Окей, начебто всі дисклеймери сказала, можемо починати. З цим хлопцем я познайомилася на не сайті знайомств, а в боті в Телеграмі. Я знаю, ми всі зараз подумали про один і той самий бот. І на початку дійсно все було нормально. Ми з цим хлопцем гарно товаришували, спілкувалися, але був такий червоний прапорець. <laughs> Тепер я на цей червоний прапорець звертаю увагу. Цей хлопець робив дуже багато компліментів. Прям, ну, дуже багато компліментів, причому деякі компліменти мені були, ну, не дуже зрозумілі. Зараз я поясню, що було конкретно незрозуміло. Хлопець міг зробити комплімент і у ту ж секунду сам себе засрати. Тобто, ой, ти така розумна, так багато чим займаєшся, а я от ні. Як добре, що ти отака от у мене молодець. Зараз я наведу приклад, як він міг це зробити. Він каже: ой, ти така молодець, така гарнюнечка, що цим всім займаєшся, в тебе так багато інтересів, хобі, а от я нічим не займаюся. Да, я отакий лох по житті, але ну, як класно, що я тебе зустрів. І ти сидиш такий, ну, дякую за похвалу, але на що ти себе засрав паралельно? На той момент мені було років 14-15, і я ще не дуже взагалі розчехляла, шарила, що взагалі відбувається. Тобто в моїй голові засирати себе ще на той момент було нормальним. І я думаю, що взагалі покоління наше, зумери, воно в якийсь момент дійсно підхопило з інтернету цей прикол засирати себе, рофліти себе. І це переступало межу. Ці всі жарти про себе, вони переступали межу. Це або дійсно проблема покоління, або проблема моя і мого оточення. Але ми це пережили, продовжуємо жити далі. І зараз я це сказала, аби ви зрозуміли взагалі, в якому контексті я це все сприймала, чого я не побачила цих редфлагів раніше.
Почало вспливати те, що у цього хлопця була якась занижена самооцінка, і я постійно намагалася йому цю самооцінку підійняти. В діалогах почав все більше і більше вспливати цей негатив, і я навпаки його переконувала в тому, що та ні, ну ти ж теж молодець, ти займаєшся багато чим, у тебе багато хобі. Ще на той момент це був початок повномасштабного вторгнення, і якраз таки, чому ми не могли це все сприймати якби більш-менш нормально, чому ми не могли якось морально одне одного витягнути з цієї, грубо кажучи, ями, бо початок повномасштабки, ми всі налякані, ми якраз таки планували зустрітися, але мій хлопець поїхав за Київ, ми так і не зустрілися. Як же ж почало проявлятися оце його захворювання? Спочатку ми зрозуміли, що у нього не все так гарно з самооцінкою. Я якби вислуховую компліменти, потім маю підійняти йому самооцінку, йому зробити не те, що комплімент, я маю йому доказати, що чел, ти теж гарний, крутий, не треба себе засирати так сильно. А потім почала спливати якась агресія. І згодом ця агресія просто зароджувалась з нічого, ось так. А після цієї агресії все знову оп, і все у нас хорошо, все замечательно. Були якісь натяки на суїцид. Це погано. Він мені розповідав, яким чином він це хотів зробити. Його задовбали всі проблеми, і його тримала тільки я. Якщо говорити більше про агресію, то спочатку це була обоснована агресія, тобто його хтось вибісив, його постійно вибішувало те, що він не поряд зі мною, те, що йому не подобалося, як виглядало його тіло, те, що він якийсь неудачник, бо у нього з його хобі щось не зросталося. Я думаю, хобі можна назвати баскетбол. От він хотів би стати гарним баскетболістом. І у нього, до речі, була можливість займатися баскетболом, навіть коли вони виїхали з Києва, вони начебто жили на дачі, от, і там був майданчик, де він міг займатися, він займався, але знову ж таки, він займався і паралельно себе гнобив. Я не розуміла, нащо? Нащо? Ну ти вже почав займатися цим баскетболом, ти мені скидаєш відосики, як ти, блін, ну займаєшся, молодець. Я його тільки підтримувала постійно. Але він такий, ні, ну я недостатньо. Я зараз, знову ж таки, згадую цього хлопця, і там, ну не критично все було, все було нормально. Окей, спочатку його могла вибісити дійсно ситуація з батьками, бо вони жили разом в невеличкому домі. Потім це почало переростати в більш ненависть до себе і розмови про суїцид. <clears throat> Ця агресія почала не те, що на мене виливатися, ні, це не так просто. І він, ну, якби мені вже в переписках прям доводив, щось, дивись, ну я такий поганий, вообще, якого фіга ти зі мною зустрічаєшся? Я вообще нездара, що я тут роблю на цій планеті? Що я тут забув, що я тобі пишу, зачем я тобі пишу, на що я тобі це написав, тепер ти думаєш, що я якийсь не такий, я поганий.
Боже, де я взагалі? Я не хлопець, я якась тряпка полова, чого ти зі мною зустрічаєшся? Я не здатен ні на що, я жахлива людина. Оце розумієте? А потім такий: ні, вибач, я зря це все тобі написав, я більше так не буду. Я його заспокоювала. Це емоційно було складно, бо я розумію, цій людині було погано, і мені теж було погано. Це з мого боку, як це виглядало, я сижу, чилю. Тут мені мій хлопець записує відосик, як він займається баскетболом. Я йому кажу: вау, молодець, зовсім скоро будеш самим класним баскетболістом цього світу. А потім він починає якось агресірувати сам на себе, гнобіть себе і гнать на мене за те, що я з ним зустрічаюся. Що? Це все згодом почало виливатися в конкретні скандали. Скандали, якщо що, були не зі мною, а з його рідними, якимись друзями, батьками. Він жалівся ще на своїх друзів, розповідав про якусь свою подругу або колишню. Я просто пам'ятаю, що він розповідав про якусь дівчинку. І мені це не дуже подобалось. Я, в свою чергу, намагалася його заспокоювати, намагалася якось вирішувати його проблеми. Він мені міг оце розповісти свою проблему. Ми могли разом починати думати, як вирішити проблему. І начебто він намагався цю проблему вирішити. Але не все так просто. Бо згодом він просто приходив, виливав на мене свій негатив. Я йому намагалася допомогти, але він уходив. І навіть коли він уходив, там виходив з переписки, зникав на декілька днів, я все одно йому писала, казала, як йому діяти, аби вийти з цієї негативної ситуації, аби, не знаю, себе захистити, аби якось, не знаю, поговорити з кимось. Просто давала психологічну якусь підтримку. Він міг з'явитися і зробити вигляд, що нічого не було. Або перепросити знову за свою поведінку, сказати, що я самий жахливий хлопець на цьому світі, вибач мене, пожалуйста. І це все емоційні качелі, усрешся. І ще раз, який це мало вигляд? Ми нормально спілкуємося, він робить якийсь вкид, він сам розганяє цей вкид проти себе. Я намагаюся йому підтримати, він мене взагалі там не слухає, кудись може уйти, зникнути, потім приходить, і ми знову нормально спілкуємося. Як це все взагалі зупинилося, якщо чесно, я не пам'ятаю. Просто ми перестали спілкуватися у якийсь момент. Це було, напевно, пов'язано з моїм вступом, бо я була дуже нагружена вступом після 9 класу. Воно всі діла, ми розуміємо. Я емоційно просто не вивозила його проблеми вирішувати, клас, і свої проблеми вирішувати, клас. Причому, якщо вам цікаво, чи він мені якось допомагав з моїми проблемами, чи він якось мене підтримував, давав поради, ні. Він просто казав, що я розумна, молодець, і що я впораюсь. Знову ж таки, я не хочу сказати, що він сама жахлива людина на цьому світі. Я абсолютно розумію, що людині треба була допомога психологічна. І як же я дізналася все-таки, що у нього є діагноз? Цей хлопець зі мною зв'язався через півроку спочатку. Ми трішечки попереписувалися. Якось у нас зав'язався діалог через півроку. Якщо що, ми до сих пір якось на більш-менш позитивній ноті, ну, не нейтральній, немає такого, що він мене ненавидить, я його ненавиджу. Просто було і було. Потім цей хлопець через рік зі мною зв'язався, і це вже був, ну, не просто діалог, отакий малесенький, який у нас був минулий раз, а це був діалог якраз таки, де він мені розповідає, що у нього дійсно були проблеми, у нього була підозра на шизофренію, І у нього підтвердився біполярний розлад. Отак. Хлопець мені розповів, що, скоріш за все, йому не будуть надавати психологічну підтримку, в котрій він нуждається, котру він потребує, бо у його сім'ї немає достатніх коштів, плюс його мама була не дуже за цю авантюру. І що я хочу сказати? Ця людина у моменті мені так була дуже важлива, але я чітко пам'ятаю, що емоційно просто вже не вивозила. Добре, що я у моменті обрала себе. І як добре, що більшість історій моїх завершується на тому, що у моменті я обрала себе. Хочеться ще раз підкреслити, дівчата, хлопці, ті, хто допомагають людині пережити якусь психологічну проблему, якийсь депресивний період у житті, не забувайте і про себе, бо ця вся допомога, це все витрачені нерви, витрачена енергія, і вам теж треба якось заспокоюватися, вам теж треба відновлюватися, бо зазвичай люди, котрі допомагають там іншим вибратися з своїх проблем, вони забувають про те, що вам самим теж іноді треба допомога, і це нормально. Коли ти сідаєш і навіть не вирішуєш свої проблеми, а просто думаєш про те, як ти сам себе почуваєшся, про те, що ти хочеш зараз зробити, там, з'їсти печиво, прийняти теплу ванну або заспокоїтися і розслабитися. Це все дуже важливо, не забувайте про це. Бо особисто я чому думала, що все у нас окей, бо я ж себе більш-менш нормально почуваю, бо ну я ж йому якось допомагаю, значить, не все так погано, значить, у мене теж не все так погано, але ні, ні, це на мені все-таки відобразилося. Я стала більш нервова. Я сподіваюся, що ви у таку ситуацію не потрапите. Сподіваюся, що ви зробили теж для себе якісь висновки. Завжди прислуховуйтесь до себе, до своїх почуттів, до своїх емоцій. Намагайтеся приймати себе. Так, це складно. Проте цьому теж треба вчитися. Як сказала моя гарна подруга, шлях до прийняття себе – це теж мистецтво. Я вам вдячна за перегляд. Цілую, обіймаю і до зустрічей!